Ізгої на Олімпіаді. Російським і білоруським спортсменам не будуть раді на Олімпійських іграх у Парижі. Таку заяву зробила мер Парижа Анн Ідальго. Минулого тижня вона у четверте від початку повномасштабної війни приїхала до Києва. Побувала у тренувальному центрі спортсменів, де висловила підтримку українським атлетам і всьому українському народу.
Зазначу, близько чотирьох десятків росіян таки зможуть взяти участь в Олімпійських іграх, які цього літа прийматиме Париж. Раніше таку цифру озвучив віце-президент Міжнародного олімпійського комітету Джон Коутс. Атлети виступатимуть у нейтральному статусі, тобто без національної символіки.
Тим часом на тлі теракту, скоєного у підмосковному Крокус Сіті Холі, рівень терористичної загрози у Франції підвищили до максимального. Розвідка країни активізувала перевірки громадян, які прибувають із Центральної Азії. Ба більше, спецслужби Франції рекомендують скасувати церемонію відкриття Олімпійських ігор, адже звичний формат дійства надто ризикований. Ось докладніше будемо про це говорити із Георгієм Мазурашу, народним депутатом України «Слуги народу», членом Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Вітання.
Спершу хотів поцікавитися стосовно цифри і стосовно е, достовірності. Чи це вже стовідсоткова інформація, що принаймні сорок е, російсько-білоруських е, спортсменів візьмуть участь в Олімпійських іграх, чи все ще не остаточно?
Остаточні цифри будуть, коли закінчиться період відбору у всіх видах спорту. Ну, ми можемо знати точно, що їх не буде в командних видах спорту, це зрозуміло, а так, то, в принципі, цифри ще можуть мінятися. І, ну, це стосується не лише їх, а й всіх інших країн, де ще є потенційні претенденти на путівки на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Так що цифра ще може коригуватися.
Угу. А як е, це пояснюють собі у Франції і як це собі пояснює Міжнародний олімпійський комітет, країна, яка зчиняє теракт ось-ось проти своїх, е, своїх же громадян, відправиться у е, Париж, е, столицю Франції, щоб зчиняти там ще теракти?
Взагалі, ну, ми знаємо історію Олімпійських ігор, олімпійського руху, і е, в ідеалі, в нормальному цивілізованому світі просто принаймні хоча б на час проведення Олімпійських ігор, а потім Паралімпійських ігор, мало би припинитися військові дії взагалі-то. Е, а щодо того, що е, представники цієї країни, ну давайте так, е, це не представники будуть Росії і Білорусі, а лише окремі спортсмени, вони не будуть там представляти ті країни.
Були дискусії великі. Звісно, що наша сторона, українська сторона, ми були в боротьбі за те, щоб взагалі не було там жодних там росіян і білорусів. Але Олімпійський комітет, Міжнародний олімпійський комітет якби наполіг на тому, що ну, не можемо ми карати людей лише за їх національність, так? І тому, на їхню думку, ті спортсмени, які не підтримували агресію, агресивну політику їхнього керівництва, можуть претендувати на участь в Олімпійських іграх, якщо інші всі параметри вони теж виконають, і нормативи спортивні, і будуть чисті перед антидопінговими організаціями, і, і так далі і тому подібне. Тобто, з нашого боку, ну, особисто моя позиція була така, що мало того, що вони не підтримували агресію, тому що це дуже складно насправді перевіряти, так? Тобто Бог знає, там, де вони перевіряли, підтримували чи ні, там десь на якомусь рівні, там місцевому і так далі. Я вважав за потрібно, щоб умова була відкрита позиція проти агресії. От тоді ми б всі розуміли. Але на це, до речі, теж МОК відповідав, що, мовляв, ну, розумієте, вони ж там живуть, їхні, ну, або хтось там, чиїсь родичі там живуть, батьки і так далі. І тому, типу, ми не можемо піддавати їх таким ризикам, розуміючи, що система може відреагувати там доволі жорстко на такі їх публічні заяви про те, що вони проти там політики своєї держави. І, до речі, ще зауважу, що насправді частина з цих спортсменів, по ідеї, вони вже і не живуть в Росії. Є там деякі спортсмени, які і тривалий час свою кар'єру розвивають в цивілізованому західному світі, десь в інших країнах. Це теж є, до речі.
Просто мають російський чи білоруський паспорт?
Але ми їх асоціюємо з Росією. Так, так, вони там уродженості, є і такі, так, різні є ситуації.
Водночас, пане Георгію, ті, хто не підтримують війну Росії проти України, ті, хто називають війну так званою С В О в Росії, вони ж порушують закон. Якби вони продовжували, наприклад, жити там і говорили, що вони не підтримують цю С В О, що вони проти війни, то вони були б злочинцями за їхнім законодавством. Отже, у нас виходить так, що ті, хто представляють цю країну, однозначно підтримують і не висловлюються проти. То хто фільтрує цих людей? Хто це МОК займається цим? Хто перевіряє? Чи стояла ця людина поруч з Путіним? Чи тримала вона за руку якогось депутата Російської Держдуми? Чи ні? Хто це відслідковує?
Та, а можливо, це, можливо, Путін поцілував цю, цього спортсмена, коли він був маленькою дитиною в животик. Ми ж не знаємо.
Насправді, звісно, що ми серед найбільших інтересантів туди, тобто і з нашого боку, як і наш Національний олімпійський комітет, і різні там від керівника, який теж дуже бореться за те, щоб якомога менше, щонайменше було там представників Росії, Білорусі, точніше, скажімо так, уродженців цих країн, а не представників, вони не представляють країни. І федерації національні, і там будь-які громадяни небайдужі так само іноді надають якусь інформацію. Тобто ми е, ведемо свою інформаційну боротьбу, і в разі, до речі, я звертаюся і до глядачів, які бачать це відео, якщо комусь, наприклад, відомо про те, що хтось з тих спортсменів, які е, зараз вже виконали нормативи і фігурують десь там особисто як майбутні учасники, потенційні учасники Олімпійських ігор з числа росіян і білорусів, повідомляйте, будь ласка, тому що у нас є інструмент у нашої країни донесення такої інформації до Міжнародного олімпійського комітету, до відповідних інституцій, які можуть ще викреслювати їх зі списку, як кажуть, та, так, за анекдотом. Ясно, що якщо б взяли до уваги те, що я перед цим, да, щоб вони прямо заявляли, тоді це було б для них реально складніша історія там брати участь, тому що ясно, що повністю відірваних від Росії, навіть серед тих, які певний час там в Штатах чи в інших країнах проживають, тренуються, ну немає, та, тобто які, якісь там коріння в них є. Ну, у нас є приклад, не знаю, там у нас Сирський має <laughs> батьків і там родичів в Росії, але це не заважає йому керувати збройними силами, які знищують окупантів на нашій території.
Пане Георгію, а чи відомо вам, як налаштовані українські спортсмени, які, вочевидь, передбачають, що, можливо, якщо росіян та білорусів таки допустять до Олімпійських ігор, можливо, їм доведеться з ними стати в змагання, в спаринг? І ми пам'ятаємо, як Ольга Харлан, наша фехтувальниця, відмовилася тиснути руку російській спортсменці.
Угу, угу.
Як наші спортсмени з приводу цієї теми щось обговорюють, якісь мають позиції, що вам про це відомо?
І чи враховує МОК наперед такі інциденти, які можуть трапитися?
МОК, ми зі свого боку, як держава, попереджаємо всіляко про небезпеку того, що десь можуть бути якісь там непорозуміння або навіть, не дай Боже, конфлікти на цій почві, це зрозуміло. Тобто це вибухонебезпечна ситуація, зрозуміло. Ми про це попереджаємо. Наші спортсмени, наскільки я знаю, вони так приблизно, як Ольга Харлан, і налаштовані. Тобто, і в принципі, як ми побачили навіть на тому прикладі е, чемпіонату та з фехтування, е, міжнародні спортивні інституції спокійно до цього ставляться, вони розуміють е, мотивацію, чому наші спортсмени так поводяться. Вони поводяться достатньо культурно, але ну, можуть собі дозволити там не тиснути руку людям, які, яких вони асоціюють з країною, яка здійснює такі злочинні там дії на території України. Тому тут якби так, такий настрій приблизно як у Ольги Харлан, отак от на, на це і орієнтуйтеся. Приблизно такий настрій у інших олімпійців теж. І я скажу так, що в принципі, якщо говорити про те, що там може бути декілька десятків е, білорусів чи росіян на Олімпійських іграх, і якщо ми припускаємо, що вони можуть десь там навіть на п'єдесталі зустрітися, скажімо так, то дай Боже, щоб наші спортсмени були на п'єдесталі, ми будемо більше цьому радіти, ніж тому, що там, ніж бути засмученими, що і хтось з росіян і білорусів до, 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 добрався туди, тому що ми ж вболіваємо за наших. І якщо чесно, я вам скажу, що е, я би хотів, щоб <laughs> і росіяни, і білоруси всі були на Олімпійських іграх, які можуть виконати олімпійські нормативи і е, чисті перед антидопінговими організаціями, але це б означало, що вже війна закінчилася, вони взяли на себе обов'язки і почали виплачувати репарації, і вони, як вже е, країна на шляху до повернення до цивілізованого світу, тоді могли б бути представлені. Я би мріяв про те, щоб росіяни і білоруси насправді були навіть на цих іграх, щоб вони встигли за цей час і закінчити війну, і усвідомити, і визнати, і брати виплати репарації.
Угу.
Пробачення просили би там в усі можливі способи.
Так.
Ну, це так, мрія.
Зрештою, це те, про що і є весь олімпійський рух. Дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Так.
Дякуємо дуже.
Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, був з нами на прямому зв'язку. Цікаву тезу привів е, пан Мазурашу, що е, Міжнародний олімпійський комітет каже, ну не можна ж е, не допускати людину до змагань тільки через те, що вона має російський паспорт. А вбивати людину тільки через те, що вона українець, виходить, можна? Наскільки дивна комунікація Міжнародного олімпійського комітету. Вони, вони дійсно так сильно вірять в цей олімпійський рух і, і, і в святість спорту, і що ніхто не буде притягати політику, чи, чи як, і, і чому? Яким правилам вони намагаються не зрадити, чи яким стандартам? Це дуже дивна комунікація, як на мене.
Ну, вони намагаються не втягувати олімпійський рух в політичні процеси, адже а, це їх намагання, але не намагання росіян, які а, будуть і завжди втягували олімпійський рух. А, він завжди був в Росії таким собі пропагандистським напрямком, окремим, який орієнтований на свою внутрішню аудиторію для того, щоб підтримувати ось цю велич Російської імперії.
Питання в тому, що Олімпійський комітет не в змозі протидіяти ось цим намаганням росіян, і тому там викреслювати, ну, намагається не викреслювати людей по їх паспорту. Тобто відмовляються від людей, які або ж причетні до пропагандистських якихось історій, пропаганди, там, насилля, да? Або ж викреслюють людей або організації там странові, які також саме займаються пропагандою насилля через спорт. Ось, тому, ну, в даному випадку ну, дуже складно якось оцінювати позицію МОКу. Вони мають, спортсмени мають, скажімо так, своє бачення і право на це бачення. Але ж тут питання в тому, наскільки світ спроможний артикулювати претензії до російських спортсменів. Тобто, коли мова йде про там допінгове, допінгові розслідування, там все зрозуміло. Але ж коли це стикається з політикою, то МОК орієнтується на загал. І коли на загалі, да, в загальному інформаційному просторі західних країн немає чіткої позиції жорсткої, да, по тому, яким чином боротися з агресивністю Росії і як її знижувати, а МОК буде намагатися грати ось в ці там які, якісь цивілізаційні історії і, скажімо так, культивувати якусь культуру цивілізації в спортивному середовищі, там, і росіян в тому, в тому числі, оперуючи ось цими ось критеріями там, до, дотичності до російської пропаганди.
Пане Дмитре, ефірна година добігає кінця. Дякуємо, що завітали до нас у гості.
Дякую. Дякую всім.
Дякуємо і запрошуємо обов'язково в наступні ефіри.
Дмитро Громаков, соціолог, експерт по комунікаціях, був гостем першої години ток-шоу «Код інформації».
Обов'язково.
Ну і на завершення цієї години теж, теж про спорт. Перемога за Україну. Наші кіберспортсмени виграли перший чемпіонат світу з Counter-Strike два, що відбувся у Данії. Команда «Наві» у фіналі зустрілася з американськими суперниками і обійшла їх із рахунком два один.
Українських кіберспортсменів привітав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У своєму телеграм-каналі він написав назву команди і поряд традиційний смайлик, цього разу переможний.
Зауважу, Наві – перша команда в історії кіберспорту, яка перемогла в трьох головних турнірах із Counter-Strike за один рік. Це українська команда. Вони давно вже змагаються і багато перемагають. Ми теж вітаємо команду Наві із цією перемогою. Ти, Фаїно, та, ти, Фаїно, теж коли востаннє грала в Counter-Strike?
Приєднуємось до привітань. Counter-Strike не грала.
Ніколи?
Ні.
А!
Counter-Strike не грала. Так, я от ділилася в вікенді, в які ігри я грала, а от в Counter-Strike не грала. Е, мене чоловік зранку розбудив буквально цією новиною, каже: подивись, подивись, Україна перемогла. Я не встигла очі розплющити, бачу якийсь велетенський кубок, бачу прапори, кажу: клас, клас, я рада.
Так, зрештою, Counter-Strike в часи повномасштабного вторгнення в Україні може бути тригерною грою, але така перемога для нас багато важить.